Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із важливим нюансом щодо фільтрів бронетехніки стандартів НАТО. Так, допомога закордонних партнерів. Підтримайте канал підпискою, поширенням, вподобайкою і коментарем. І ось я вам розповідаю нюанс, як вам не лупонутися на гроші, якщо ви, як багато хто інших, утримуєте бронетехніку власним коштом, коштом з загальних кас, ваших підрозділів і всяке таке інше. Дивіться, ну, мова не конкретно про цей фільтр, так, по якому трохи прилетіло від московитів, а про будь-який інший. Тобто, я думаю, це стосується всіх фільтрів, чого там, пального і оливи на бронетехніці НАТО, що це там, ну, шасі М сто тринадцять, там, напевно, Бредлі. Я не знаю, скоріше за все, це дійсно для всіх. Для спартанів це точно так. Ми ледве не е, влетіли там на дев'ятсот п'ятдесят гривень. Е, дивіться, за номенклатурою, за паперами, за каталогами фільтри е, можуть мати однакову цифрову ідентифікацію. Тут взагалі я її не бачу. А, ну десь вона там є. Вон там десь вона там є, там цифри, літери. Ну, не фокусується камера, але вони там є. Але оця різьба у них може бути різна. Тобто завжди, щось таке з камерою взагалі ловить не те, що треба. Завжди, коли замовляєте фільтри, недостатньо давати каталожні номери. номери. Обов'язково перевіряйте посадкову різьбу, для чого маєте різьбомір, дюймовий, метричний і, звісно, штангель. Що скорочено від штангель, штангенциркуль. Штангель. Так, бо мені в коментарях люблять там писати штанген, нібито мене виправляти. І, панове, можете не виправляти, вчіться як правильно. Перевіряйте різьби. Не просто замовляйте за каталогом, а й перевіряйте різьби, економте час, гроші, ресурси, перемагайте і пам'ятайте, що наша любов до України недостатня.